Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара представляє проєкт «Аудіонотатки». Емілія Локгарт «Ми були брехунами». Родина називає нас чотирьох брехунами, і, можливо, ми на це заслуговуємо. Ми всі приблизно одного віку і у всіх дні народження восени. Більшість часу на острові ми створювали проблеми. Гет приїздив на Бічвуд з того часу, коли нам було по 8. Восьме літо, як ми говоримо. До цього нас із Мірен та Джонні не називали брехунами. Ми були просто двоюрідними братами та сестрами, а Джонні був занозою, тому що не любив гратися з дівчатами. Енергійність, успіх, невловимість – це про Джонні. У дитинстві він вішав наших Барбі на шибениці і стріляв у нас зробленими з лего рушницями. Цукор, цікавість, дощ – це про Мірен. У післяобідній час вона подовгу плюскалася із Тафтом та близнючками на великому пляжі, поки я малювала картини на папери у клітинку і читала в гамаку на веранді маєтку Клермонт. А потім до нас на літо почав приїздити Гет. Чоловік тітки Керрі покинув її, коли вона була вагітна братом Джоні, Вілом. Не знаю, що вже там трапилось, у родині це ніколи не обговорювали. Коли прийшло восьме літо, Віл уже народився, а Керрі вже зійшлася з Едом. Ед торгував витворами мистецтва і обожнював дітей. Це все, що ми знали про нього. Коли Керрі повідомила, що він також приїде на Бічвуд разом із Джонні та малюком. Того літа вони приїхали останніми, і більшість родини стояла на березі, чекаючи, коли човен пристане. Дідусь підняв мене, щоб я могла помахати Джонні, який одягнений в оранжевий рятівний жилет, щось кричав нам з носа катера. Бабуся Тіпер стояла поряд з нами. На хвильку вона відвернулася від човна і витягнула білу м'яту карамельку, розгорнула і засунула мені до рота. Коли бабуся знов повернулася до човна, вона змінилася в обличчі. Я швидко перевела погляд, щоб побачити те, що бачила вона. З човна зійшла Керрі, несучи Віла на стегні. Він був у дитячому рятівному жилеті, з якого віднілася лише коплиця білявого волосячка. Його поява супроводжувалася схвальними вигуками. Цей жилетик, як у всіх нас, коли ми були малими. Це волосся, як чудово, що цей маленький хлопчик, якого ми ще не знали, пішов, очевидно, у породу Синклерів.
Джонні зістрибнув з корабля та кинув свій жилет на причал. Передусім він підбіг і штурхнув Мірен, потім штурхнув мене, а також штурхнув близнючок. Потім підійшов до дідуся і бабусі і, вистрибнувшись, сказав: «Радий бачити вас, бабусю та дідусю. Я сподіваюся, що на нас чекає щасливе літо». Тіппер обійняла його. «Це мама тебе так навчила, еге ж?» «Так», – сказав Джонні, – «і ще я маю сказати, що радий знову вас бачити». Хороший хлопчик. Можна вже йти? Тіппер поцілувала його веснянкувату щоку. Іди вже. За Джонні йшов Ед, змушений зупинитися, щоб допомогти робітникам вивантажити багаж з моторного човна. Він був високий та стрункий. Шкіра його була дуже темною, індійське коріння, як ми дізнаємося потім. На ньому були окуляри в чорній оправі та елегантний одяг у міському стилі, лляний костюм і смугаста сорочка. Штани трохи зім'ялися під час подорожі. Дідусь поставив мене на землю. Рот бабуні Тіппер витягнувся у рівненьку смужку, потім вона посміхнулася до самих вух і зробила крок уперед. Ви, напевне, Ед, яка приємна несподіванка. Він потис їй руку. Керрі не говорила, що ми приїдемо? Звичайно, говорила. Ед обвів очима нашу білу білецьку родину, повернувся до Керрі. А де Гет? Вони покликали його, і він піднявся до нас із човна, знімаючи рятівного жилета, дивлячись вниз на застібки. «Мамо, тату, – сказав Керрі, – ми привезли Едового племінника, щоб побачився з Джонні. Це Гет Петіл». Дідусь підійшов і скуйовдив Гетове волосся. Здоровий був, молодий чоловіче. Його батька не стало цього року, пояснила Керрі. Вони з Джонні найкращі друзі. Едовій сестрі буде легше, якщо він побуде кілька тижнів з нами. Так, Гете, тут ти зможеш ходити на пікніки і плавати, як ми й домовилися. Гаразд? Але Гет не відповідав. Він дивився на мене.
Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися, що було далі, то цю книгу ви зможете знайти в нашій бібліотеці.